Вона не ідеальна, але вона намагається бути кращою щодня. Щоранку вона встає, знаючи, що прогрес не завжди лінійний, але вартий кожного кроку. Вона розуміє, що її цінність не вимірюється її помилками. Вона приймає свої недосконалості, тому що вони роблять її унікальною. З кожною невдачею вона набуває сили, і з кожною перемогою набуває впевненості. Вона святкує свої досягнення, незалежно від того, наскільки вони великі, і використовує їх як паливо, щоб продовжувати рухатись вперед. Вона прислухається до свого серця, бо її визначають не невдачі, а здатність продовжувати пробувати, продовжувати вірити та йти вперед з надією. Вона не ідеальна, але в її недосконалості вона знаходить свою силу. Вона стає кращою версією себе. Та цього більш ніж достатньо. Вона прекрасна. Вона Vil'na.